Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні буду говорити на дуже важку для мене тему, на тему, відповідно того, що зараз відбувається щодо Ізраїля, щодо їхнього прем'єр-міністра Нетан'яху. Ну, що сказати, дуже все печально. Так довго Україна пугала, значить, Путіна і його прибічників судом в Гаазі. Тепер над цими погрозами можна хіба що тільки вголос посміятися. Я думаю, з тим, що західний світ робить зараз щодо Ізраїлю, я не здивуюся, якщо через десять-п'ятнадцять років вони тут будуть змушені жити за законами шаріату. Вони бояться дуже сильно своєї пропалестинської діаспори, яка перманентно погрожує, звичайно, терористичними атаками. І я не думаю, що ці погрози – це пусті якісь слова. Ем, на жаль. І нікому не хочеться потерпати від терористичних атак. А от інші там десь, там сьомого жовтня, на музичних фестивалях в Ізраїлі, то вже таке, то вже історія. Знаєте, то якби не рахується. Ось тепер у нас нещасна жертва – це Газа і Палестина. І не без того, що, звичайно, там є безвинні жертви, а тому що е, ті самі, які напали на Ізраїль, вони чогось не подумали, що може не вийти такий трюк в них, як вони просили дуже швиденько, щоб всі оці <laughs> їхні мусульманські країни навколо Ізраїлю швиденько активізувалися і напали всі разом і розшматували його швидко. Не вийшло так, бо Америка втрутилася і Ізраїль не такий слабенький. І тепер у нас нападник, агресор став невинною жертвою. Тому, ну, я маю на увазі в масштабах держави. А, тому що татусі, дядечки і братики тих діток, яких е, вбив, як вони кажуть, Ізраїль, ізраїльська армія, е, вони чогось не подумали, що не треба було будувати свої тунелі зі зброєю під дитячими садками, школами, і навіть, що там штаб-квартира ООН чи щось таке, <laughs> я таку новину чула. Ось, під звичайними цивільними будинками. І тримати цивільних людей в заручниках.
що є військовим злочином. Ем, отак от, знаєте, це така ситуація мені нагадує, як е, е, такий психопат нападає на жертву, там б'є її, щось там гвалтує, а потім та жертва, знаєте, набирається сил, встає, бере якийсь лом і вибиває йому всі щелепи і дробить йому хребта. І тепер той біжить і заявляє на неї в поліцію. Оце для мене виглядає десь так. Попервах, коли у західного світу ще було якесь розуміння, знаєте, ситуації, не тільки з бі бі сі, яким керує якийсь там з того світу арабського очільник. І я дивилася, як вони висвітлювали новини подій в Ізраїлі. І бі бі сі конкретно англійською мовою, і наше, ну, бі бі сі Україна в одну ту саму добу. Значить, як вони то <laughs> не договорили, допоки в них ще було якесь розуміння тут, хто правий, хто не правий, хто жертва, хто агресор, то ці пропалестинські оці їхні насельники боялися тут дуже сильно виступати. А тепер кожна реклама, яка заходить мені на YouTube, це реклама, які нещасні діти в Газі. Чого не показують дітей Ізраїлю. Вони дуже щасливі. Ті, які залишилися без мам, без, без батьків, без сестер, без братів, яких повбивали, вони дуже щасливі. Я спостерігала, а тепер, тепер вони не бояться, тепер вони відкрито лазять по хатах, ці пропалестинські тут, ну, не тільки їхні з діаспори, а й нідерландці самі. Лазять тут по хатах і збирають донати на дітей Гази. Я кажу, я в такому не приймаю участь. Мені є куди донатити. Я і не те, що я не співчуваю дітям Гази, я співчуваю, бо діти реально ні в чому не винні. В мене велике запитання, чому їхні, оці їхні співгромадяни не подумали про, про те, що може не вийти відразу захопити весь Ізраїль і повбивати там ізраїльських людей, просто так повбивати, а що прийдуть і повбивають їхніх. Не подумали їхні родичі, коли нападали? Фу, це звір'йо моє. Просто, блін, п'ятикантропа. У мене просто немає слів.
Так, вони ще до того, як нападали, вони в них взірвали то автобуси, то торгівельні центри. Значить, євреї будують університети, найкращі клініки, дослідницькі інститути. Оці пітікантропи будують, єдине, що вони роблять, вони будують терористичні організації і будують оці тунелі для своїх терорюг під цивільними, значить, об'єктами. Ну, а тепер е, Нетан'яху і очільники оцих пітікантропів стоять в Гаазькому великому суду на одній лінії, на одному рівні. А ООН, як кажуть, Організація Об'єднаних, у нас вже кажуть, негідників, ні. Це організація очманілих неадекватів. От я б назвала так, організація очманілих неадекватів. Вони висловлюють хвилину, що там вони, хвилину мовчання ще одному терорюзі, що здохла оця тварина, значить, яка поставляє шахед. Ну, ну вибачте, от я психологія, але я от кажу, як думаю. Тому що, ну, воно, блін, реально, блін, болить за своїх людей. І м, вони дограються. Тут західний світ, де я зараз знаходжуся в Нідерландах, де та сама Гаага, в якій я <laughs> багато разів була, вони дограються, що їм ці, блін, їхні ці меншини приносять просто паранджі в дом і будуть надзирати, щоб кожна тут їхня нідерландка носила по паранджі. Вони дограються, що вони тут будуть всі в бурках ходити і жити по законах шаріату. Я не бажаю смерті цивільним в Газі або в Палестині, не бажаю жодним чином. Треба розуміти, я не, я не про те, що я бажаю смерті там їхнім дітям. Просто це несправедливо, коли жертву і агресора урівнюють. Агресору, який тебе захотів відкусити палець, треба вибити обидві щелепи, щоб наступного разу не, не було чим кусати той палець. І навіть не хотілося наступного разу лізти. Я християнка, я знаю, що це не по-християнськи, треба підставити щоку. Але якби Ізраїль підставляв щоку, о, там би нікого вже давним-давно не було. Жодної людини, жодної дитини, жодної бабусі. Там би ото було те саме, що і в Палестині. <clears throat> Палки-копалки, болота. Ну, що, може, печер хоча б вже б не було, а так, в принципі, не дуже далеко. Так що такі справи.
Такі справи. Ну, бач, побачили ми е, також е, список е, антисемітських країн серед е, країн Є С. Ось, ну, там, в принципі, є деякі історичні антисеміти, які історично погроми влаштовували євреям. Ось, у нас таких, в принципі, на земній кулі країн багато. Вони вже там признали, визнали Палестину. Ну, я не знаю, вони, звичайно, роблять це якби з найкращих міркувань, щоб зупинити війну. Ну, подивимося, наскільки це зупинить війну. Що я можу сказати? Я просто бачила, як бі бі сі висвітлювала події. От в перші дні, як вже Ізраїль почав відповідати на ту агресію, вони робили такий от кліп, ну, наприклад, п'ять хвилин кліп про оці події. три хвилини – це плач палестинців, значить, кров, все не заблюрене, нічого. Плач, кров, оце все про Палестину три хвилини, три, там, чотири хвилини. І от этот шматочок про Ізраїль, знаєте, начебто, начебто це Ізраїль на них напав. Отакий от малесенький шматочок. А, трупи з фестивалю, все заблюрено, кров заблюрена. Тобто тут вам показують, от, от все вивертають отак от, а тут, от такий малесенький шматочок і все заблюрено. Ем, ну, я ж кажу, там якийсь з тієї їхньої діаспори, я так зрозуміла, володіє бі бі сі. В принципі, я нічому не дивуюся. Так що, <laughs> суд в Гаазі. Ем, українці, тримайте голову своєю, не європейською, не американською, <laughs> а своєю, тому що ви бачите, що відбувається. Я зараз, до речі, читаю книгу бельгійського дипломата. Вижимка його двадцяти п'яти років роботи в дипломатичному корпусі в Брюсселі. Я залишу назву цієї книги і автора. Єдине, що англійську мову, я англійську мову читаю. Так от, ви знаєте, на якійсь, там небагато сторінок, але на якійсь главі мене вже просто почало нудити. Чого нудити? Тому що я зрозуміла, що якщо це вижимка А з двадцятип'ятирічного досвіду роботи дипломата, <laughs> оце воно, то я не здивована, що вони перекручували, що Guarantee Assurance – це для України з Будапештським меморандумом, що це різні речі. Тому що, виявляється, правда у нас не одна, а правда є три. Там прямо як в підручнику, так і написано, правда є три. Перша правда – це P-truth, тобто pragmatic truth, прагматична правда. І ще якісь дві, я їх читала, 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 читала. Наскільки вже я перечитала багато філософії, психології, зазвичай я, в мене нормально працює мозок, що я українською читаю, що я англійською читаю, я нормально все розумію. Тут оце таке, знаєте, закрутили, завертили, закрутили, завертили, от там щось, нічого не зрозуміло. При тому що я психоаналіз навіть Фройда читала, і навіть щось у нього зрозуміла. <laughs> Тому що я взагалі... Ой, з Фройдом в мене взагалі дружби немає. Карен Горні люблю, Фройда ненавиджу, тому, ну, не то, що там його ненавиджу, я маю на увазі його книги не люблю. Тому що в них треба, я кажу, напевно, пляшку горілки випити, щоб щось зрозуміти з його теорії. Що він там понаписував. Ну, я ще сертифікації здавала, і тести здавала по ньому, ну це просто жах. Я сама собою пишаюся, що я його здавала. <laughs> Ось. Ну, це, це щось на кшталту цього дипломата. Знаєте, коли людина реально розуміє, що вона пише чіткі, нормальні речі, вона розкладе вам навіть е, ядерну фізику на різні, знаєте, саб'юніти, <laughs> під, під, під якісь там категорії. Да? А тут дипломат просто каже мені прямим текстом про те, що вся його робота, по суті, заключалася в тому, щоб брехню назвати правдою, а правду правдою не назвати. І щоб, скажімо так, вести політику таку, знаєте, як кажуть, і рибку з'їсти, і куди ще сісти, вибачте. Сидіти жопою на трьох стільцях, отак от я вам скажу. І робити вигляд ще при цьому, що ти танцюєш танго. Отак от. Отака от зараз політика, вони прирівняли, значить, через засоби масової інформації, переважно це B B C, вся оця їхня гоп-стоп компанія. Реально гоп-стоп, тому що я раніше думала, що B B C це незалежне ЗМІ. Зараз я розумію, що там, де є ну, певні етнічні групи тримають якісь ЗМІ, все, вони не є незалежними. Незалежне — це значить, там реально в раді директорів багато різних етнічностей, багато різних якихось інтересів. Ні, тут ні. От. І вони, значить, запустили рекламну кампанію на допомогу дітям Гази. Ну, все про те, щоб, щоб скласти отак, отакий образ, що Ізраїль – це в нас агресор зараз, суто агресор. Тобто не було жодного сьомого жовтня. Розумієте, не було. Є тільки нещасна Газа. Ось. Не було там зґвалтованих жінок, не було там зґвалтованих, замучених заручників, не було там розстріляного в, в приціл просто мирного фестивалю музичного. Цього всього не було. О. Ось. Так що я думаю, що Україні треба тримати свою голову своєю. А тут, я думаю, що треба готуватися при всьому, при тому, років десь через десять-п'ятнадцять при готовстві з терорюгами, готуватися носити бурку ось, жінкам, а чоловікам, нідерландцям або там взагалі європейцям, да, толерувати те, що їхня Європа буде, в принципі, жити по законах шаріату. Бажаю Ізраїлю перемоги, вистояти, а в цьому всьому, в цій всій вакханалії. Україні вистояти, що можна сказати, мені дуже шкода, що гинуть цивільні люди в Газі, в Палестині, але я не думаю, що вони гинуть через провину Ізраїлю. Я думаю, що вони гинуть через провини тих самих людей, які всі дев'яності кошмарили Ізраїль, підриваючи там щонетижня автобуси з цивільними мирними громадянами, які нічого їм поганого не зробили. Нехай живе Ізраїль, нехай переможе, вистояти вам, Ізраїль, якщо хтось буде мене звідти слухати, і вистояти Україні. І, звичайно, я дуже бажаю, щоб цивільних мирних жителів і дітей з територій, на яких іде війна зараз, там в Газі, в Палестині, також евакуювали. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення.